Привіт мудрим і небайдужим. Сьогодні шоста річниця, як Зеленський приніс присягу як президент. І зараз слухати його інавгураційну промову – це просто краяти серце. Тому що такої цинічної брехні, яку він нам навішав на вуха, ну, не почуєш, звичайно, від нормальних людей. Не хочу приділяти увагу цьому покидьку. Я вважаю, що кожен з нас, свідомих і небайдужих, повинен згадувати його злим і нетихим словом. Бог йому суддя, звісно, але сподіваюся, що і при цьому житті він відповість. Відповість за все те, що зробив для українського народу. Відповість за бусифікацію, за знищення прав і свобод, за невиконання передвиборчих обіцянок, ой, за ганебне приведення України до повномасштабної війни. Він зробив все діаметрально протилежне з тим, що говорив, озвучував з трибуни Верховної Ради. Але <clears throat> сьогодні я під враженням іншого. Сьогодні я під враженням того, що, незважаючи на покидьки у владі, ми живемо в суспільстві справжніми берегинями. Вчорашні події в Чернігові, ну, мене вразили. І я там лежав з радістю в серці і радів, що в нас є такі жінки, берегині, берегині українського народу. Вчора покидьки в формі Зе Се У з поліцією вчергове хотіли бусифікувати. Бусифікувати українців, замість себе відправити на фронт, на нуль. І <laughs> це вже просто виходить за всі межі. Кожен день ці випадки, кожен день ці кадри фактично застінків та Т Ц К, які всупереч Конституції, всупереч чинному законодавству утримують людей, катують, б'ють, знущаються. <clears throat> А от жіночка не побоялася і стала на захист. Стала на захист, незважаючи на те, що там, втікаючи, цей українець, який не хотів бути бусифікований, мало її не задавив, вона потім, коли він вже втік, все одно продовжила поплюжити цих покидьків, цих поганців, які служать кату, узурпатору, диктатору, який знаходиться на важелях президента України. Шостий рік, шостий рік ми живемо в беззаконні, шостий рік знищується Україна, продовжується знищення, започатковане всіма президентами. Але я вірю, що з такими берегинями, справжніми берегинями українського народу, у нас є шанс. На жаль, так сталося, що зараз найважче на плечах жіночок. І я не знаю, як її звуть, але я вважаю, що вона діє як справжній герой. Вона чинить подвиг, рятуючи український генофонд. Дай Боже, дай Боже здоров'я цій жіночці. Ну і подивіться ці кадри, оцініть, які посеред нас герої, справжні герої, а не ті виродки в формі Т Ц К, не ті виродки людолови, які слугують злочинному диктаторському режиму.
А как вы разговариваете, военные? Как вы разговариваете? Что это за маты? Что это за маты? Что вас нельзя снимать? Какой закон? Пацаны, выходите и идите отсюда. А то посмотри, обнаглели уже нахрен. Что ты? Пацаны, уходите! Пацаны, уходите! А ну, отходите от машины, быстро! Боже, уезжайте! Отходите! Отходите нахрен! Отойдите! Пацаны, уходите! Вставайте, уходите! Уходите! Выезжай! Выезжай давай! Выезжай! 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 Ви ж захищаєте нас, ви захищаєте країну! Нащо ви так робите? Який